Вітаємо, друже! Якщо ти абітурієнт і плануєш вступати до Полтавського юридичного інституту, то, напевно, тобі цікаво більш детально дізнатися про цей заклад. Саме тому сьогодні ми хочемо розповісти тобі про один зі структурних підрозділів нашого інституту. Тож, кафедра кримінального права і кримінально-правових дисциплін. Ну що, друже, познайомимось?
Що таке кафедра? Кафедра – це колектив викладачів. Чим одна кафедра відрізняється від іншої? Звісно ж, навчальними дисциплінами. Тож, кафедра кримінального права та кримінально-правових дисциплін – це про що? Наша кафедра забезпечує викладання таких дисциплін, як кримінальне право, кримінальний процес, криміналістика. Ці дисципліни – ядро. Однак є й низка інших дисциплін, які є похідними від такого ядра.
Тож, якщо ти вступив до Полтавського юридичного інституту, то ми працюватимемо з тобою на другому, третьому та четвертому курсах в межах таких навчальних дисциплін: кримінальне право, кримінальний процес, криміналістика, основи доказування у кримінальному судочинстві, теорія та практика кримінально-правової кваліфікації, процесуальні документи у кримінальному провадженні, теорія та практика призначення покарання, досудове розслідування кримінальних правопорушень, засади професійного захисту у кримінальному провадженні. Про що ці дисципліни?
Кримінальне право – неймовірно захоплююча дисципліна, на якій ти дізнаєшся, що таке злочин та які злочини існують, чим сукупність злочинів відрізняється від рецидиву, що таке судимість та як її зняти, що таке крадіжка і що таке грабіж, та чим вони відрізняються від розбою, і багато іншого.
Кримінальний процес. Дізнаєшся, як розслідувати злочини, як проводити обшук та впізнання, хто такі прокурор і детектив, як проходить судовий розгляд та як суд виносить вирок, хто такі присяжні і багато-багато іншого.
Криміналістика. Ця дисципліна просто вогонь. Тут ми зможемо навчити тебе, як зняти відбитки пальців, як зробити зліпок взуття на місці злочину, як ставити питання на допиті, щоб отримати правдиві відповіді, як відрізнити підроблений документ від справжнього, як провести огляд місця злочину, щоб знайти усі докази, і ще багато цікавого.
Основи доказування у кримінальному судочинстві. Це супердисципліна для тих, хто мріє працювати слідчим, прокурором або адвокатом у кримінальних справах. Тут ти дізнаєшся, що таке докази, як збирати та аналізувати докази, що таке речові докази і які ще докази існують, окрім речових, як працювати із доказами в суді, щоб довести свою позицію, ну і, звісно, багато іншого.
Теорія та практика кримінально-правової кваліфікації. Все про злочини, але значно детальніше, аніж в курсі кримінального права. Зокрема, ми розберемось із тим, як кваліфікувати протиправні дії, вчинені кількома особами, як кваліфікувати протиправні дії, якщо особа не довела їх до бажаного завершення, як кваліфікувати вчинення особою кількох кримінальних правопорушень і багато-багато іншого.
Процесуальні документи у кримінальному провадженні. Ну куди ж без них? Ти будеш знати, як слідчому оформити протокол допиту, як прокурору скласти повідомлення про підозру, як судді підготувати текст вироку, як адвокату написати апеляцію. І, звісно, багато-багато іншого.
Теорія та практика призначення покарання. Ну який сенс вивчати кримінальне право, якщо ти не знаєш, яке покарання призначити? Або як звільнити людину від покарання? Тож розберемось із тим, які кримінальні покарання існують, як судді обрати справедливе і законне покарання для правопорушника, коли призначається штраф, коли позбавлення волі, а коли довічне позбавлення волі, як звільнити особу від покарання і багато іншого.
Досудове розслідування кримінальних правопорушень. Тут ми разом з тобою знайдемо відповіді на питання про те, хто може проводити розслідування, коли розслідування проводить поліція, а коли інші органи. Чим відрізняється допит свідка від допиту підозрюваного? Як можна проводити розслідування відкрито і як таємно? І ще багато чого цікавого.
Засади професійного захисту у кримінальному провадженні. Актуальний курс для тих, хто мріє стати адвокатом у кримінальних справах. Тут ми розберемось із тим, хто може бути захисником у кримінальному провадженні, як адвокату захистити свого клієнта, як адвокату спілкуватись із прокурором і судом, що дозволено адвокату і чого краще не робити, і багато-багато іншого.
Друже, безперечно, ти розумієш, що дуже багато залежить від того, хто буде твоїм викладачем. І тут тобі пощастить. Майже усі, хто працюватиме із тобою в аудиторіях, окрім викладацького досвіду, мають досвід практичної роботи. Тож, давай знайомитися з нашою командою.
Тітко Іван Андрійович, доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри, практичний досвід, адвокатська діяльність.
Гуторова Наталія Олександрівна, академік Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, практичний досвід, робота в органах слідства, а також законопроектна робота.
Гнатюк Андрій Юрійович, кандидат юридичних наук, практичний досвід, робота в органах прокуратури, адвокатська діяльність.
Гринько Лариса Петрівна, кандидат юридичних наук, доцент, практичний досвід, адвокатська діяльність.
Лимешко Олександр Миколайович, кандидат юридичних наук, доцент, практичний досвід, адвокатська діяльність.
Михайліченко Тетяна Олександрівна, кандидат юридичних наук, доцент.
Скрипник Андрій Володимирович, доктор філософії, асистент кафедри.
Аббасова Дар'я Лазимівна, асистент нашої кафедри, практичний досвід, адвокатська діяльність.
Чолан Михайло Васильович, асистент кафедри, практичний досвід, слідча діяльність, прокурорська діяльність, робота на посаді голови суду, адвокатська діяльність.
Однак, напевно, найбільше тебе цікавить те, як будуть проходити твої заняття. Так? О, ні. Все буде зовсім інакше.
Основні принципи нашої роботи на заняттях – це практична орієнтованість та інтерактивність. Як це? Зараз дізнаєшся.
Безперечно, без теорії ми не обійдемось. Однак, розбір теорії буде не по книжці, а на прикладах із реальних кримінальних справ. Ми разом з тобою розбиратимемо гучні, резонансні кримінальні випадки. На їх прикладах ми, викладачі, будемо пояснювати тобі теоретичний матеріал. Ти зможеш подивитись на теорію очима практика, судді, прокурора або адвоката. Адже, погодься, так цікавіше та ефективніше. І, повір, ми це точно знаємо.
Окрім теорії, тебе чекають також і суто практичні заняття, де ти зможеш зануритись у практику із головою. Оглянути місце злочину? Будь ласка. Імітувати полювання на хабарника за допомогою мічених грошей? Організуємо. Запакувати речові докази в сейф-пакет? Так це робитимеш саме ти, власними руками.
Друга заповідь наших занять – це інтерактив. Інтерактив – це якраз про робити власними руками. Інколи доведеться робити в гумових рукавичках. Ніякого нудного монологу від викладача не буде. У нас буде фул контакт. Ти і викладач працюєте разом. Працюєте активно. Працюєте цікаво. Ти зможеш прокачати усі навички, які знадобляться тобі в практиці. Те, що зараз ти бачиш, це не постановка. Це просто відео одного із занять студентів в Полтавському юридичному інституті.
Практика на заняттях – це добре. Однак, можливо, тобі цікаво, чи зможеш ти під час навчання попрактикуватися у відповідних державних органах. І відповідь – так. Твоє навчання в Полтавському юридичному інституті передбачає можливість практикуватися в Національній поліції, адвокатських об'єднаннях, прокуратурі, Державному бюро розслідувань, судах, обласній державній адміністрації. При цьому місце практики ти зможеш обрати самостійно.
Диплом бакалавра – це круто. Однак, якщо тебе цікавить саме кримінально-правова спеціалізація і ти задумаєшся над тим, щоб стати магістром права, у нас це теж можливо. Наша кафедра запропонує тобі магістерську програму «Кримінальна юстиція». Наповнення цієї програми – це такі курси: теорія і практика кримінального процесуального доказування, заходи забезпечення кримінального провадження, стратегія і тактика захисту в кримінальному провадженні, відшкодування шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, методика розслідування окремих видів кримінальних правопорушень, кримінально-правова кваліфікація, реалізація кримінальної відповідальності, кримінальна відповідальність за господарські злочини, кримінологія, кримінально-виконавче право. Ну, а як буде проходити навчання, ти вже знаєш.
Якщо ти все ще вагаєшся, просто поглянь на фото наших щасливих магістрів. З нами сучасно, якісно, комфортно і цікаво. Друже, ось ти й познайомився з кафедрою кримінального права та кримінально-правових дисциплін. Тож, до нових зустрічей у Полтавському юридичному інституті!